MrBeast змінив YouTube назавжди.
Million dollar Lamborghini. Of an abandoned city.
World's largest pizza.
Creepy girlfriend. I just bought this train.
Secret room.
This is my bedroom. Most expensive cars in the world.
Скільки ти бачив таких роликів? Швидких, гучних, яскравих, багатобюджетних комерційних проєктів, які завжди обіцяють щось цікаве, невідоме та веселе. Вони наче спеціально створені так, щоб змушувати тебе нескінченно споживати контент, просто щоб утримувати тебе на цьому сайті, отримуючи величезний дохід. Так що через деякий час ти навіть забуваєш, що саме дивився. У цих відео однаковий монтаж, той самий звуковий ряд, часто схожий сценарій і схожий стиль зйомки. Ніби всі вони створені за однією формулою. Це і є те, як MrBeast змінив YouTube назавжди. Він створив формулу успіху, план, завдяки якому Джиммі змусив сотні мільйонів людей дивитися його ролики. Сьогодні мова піде саме про це. Відчуття, які виникають у людини перед непереборною перешкодою, бувають різними. У когось вони викликають апатію, страх, безсилля, а в когось навпаки натхнення, мотивацію, а в рідкісних випадках одержимість. Я з маленького міста в Північній Кароліні. У мене було жахливе акне, і я був досить ніяковим у спілкуванні. Багато людей могли б поставити мільйон доларів, що в мене нічого не вийде, що я ніколи не стану популярним ютубером. Попри всі прогнози та ставки, бідний хлопець, який кинув коледж, став найбільшим ютубером у світі. Будучи великим фанатом платформи, Джиммі був одержимий контентмейкінгом. Кинувши школу, усе, чим він займався, про що говорив і чим жив, це був Ютуб. Він шукав методи, знання, секрети, хоч щось, що допоможе йому стати успішним блогером. Я навчався монтувати, створювати ритм відео, придумувати ідеї. Я досліджував, що популярно, що в тренді. Особливо тоді, коли я взагалі не мав жодних знань про те, як це працює. Мені потрібно було вчитися всьому самому, казав Джиммі. Він витратив роки й, зрештою, вивів формулу успіху. Причому настільки ідеально, що кожен ютубер, який хотів стати популярним, почав її використовувати. Це і поділило Ютуб на до та після містера Біста. Настав час нових облич. Містер Біст завжди розумів, той, хто має знання, володіє світом. Саме тому, навіть попри свою зайнятість, він завжди знаходить час для освоєння нових навичок. Повертаючись до містера Біста, спочатку його відео не були такими грандіозними, як сьогодні. Замість мільйонних бюджетів він мав лише кілька десятків доларів. Однак це не завадило Джиммі робити те, що він любив. У його ранніх відео не було ні дорогих локацій, ні подарунків, ні екстремальних трюків.
Проте у них завжди було щось, що притягувало увагу. Ранній стиль Джиммі був дуже чесним, відкритим і навіть трохи наївним. Він знімав те, що було цікаво йому самому – виклики, смішні експерименти, щось, що можна зробити вдома з мінімальними ресурсами. Одне з таких відео – це те, де він просто рахував до ста тисяч. Так, це було нескінченно довго і здавалося абсолютно безглуздим, але саме ця простота й упертість робили його контент унікальним. Люди почали помічати Джиммі через його відданість справі. Він був готовий сидіти і рахувати годинами, і це вражало. Поступово його ідеї ставали масштабнішими, а відео – якіснішими. Коли на каналі містера Біста з'явилися перші рекламні інтеграції, він використовував усі зароблені гроші для створення ще крутішого контенту. Джиммі розумів, щоб залишатися на плаву й утримувати увагу аудиторії, потрібно постійно перевершувати себе. Коли я почав отримувати дохід, я вирішив, що вкладатиму абсолютно все назад у канал. Чим більше грошей у мене було, тим більшими ставали мої відео. Це був нескінченний цикл. Заробив, вклав, створив, заробив більше, каже Джиммі. Так поступово з'явився MrBeast, якого ми знаємо сьогодні. Його відео стали настільки грандіозними, що їх обговорюють навіть ті, хто ніколи не заходив на YouTube. Наприклад, ролик, у якому він відтворив реальний гру в кальмара. На створення цього відео було витрачено понад три з половиною мільйона доларів, але результат вартий кожної копійки. Джиммі побудував точні копії всіх локацій з серіалу, зібрав чотириста п'ятдесят шість учасників і навіть дав переможцю чотириста п'ятдесят шість тисяч доларів. Цей рівень продакшену вразив не лише глядачів, але й професійних режисерів. MrBeast показав, що YouTube може бути платформою для контенту, який конкурує із великим кіно та телебаченням. І це лише один приклад. MrBeast створює неймовірні проекти, саджає двадцять мільйонів дерев, відновлює зір тисячам людей, будує школи в Африці, жертвує величезні суми на благодійність. Його місія вийсен не просто розважати людей, а змінювати світ на краще. І хоча це може звучати пафосно, його дії говорять самі за себе, але разом із успіхом приходять і виклики. Багато людей почали критикувати формулу успіху містера Біста. Його звинувачують у тому, що він зробив YouTube одноманітним, перетворивши платформу на місце, де головне не творчість, а комерція. Раніше користувачі заходили на YouTube, щоб побачити щось унікальне, індивідуальне. Люди дивилися відео не стільки через цікавий контент, скільки через самих авторів. Наприклад, PewDiePie міг грати в хорори, знімати влоги чи робити пародії, і це завжди привертало увагу, бо глядачам був цікавий сам Фелікс, його особистість. Тепер усе змінилося. Сьогодні важливим став не автор, а контент.
MrBeast створив формат, який можуть копіювати інші, і це ніяк не вплине на якість відео чи популярність. Замініть його будь-яким іншим блогером, і ви отримаєте той самий результат. Це вбивство унікальності авторів викликає чимало суперечок. Тепер блогери змушені працювати за однією схемою, адже будь-який крок у бік може призвести до втрати аудиторії. Контент-мейкери стають заручниками власного каналу. Завжди більше, завжди голосніше, завжди яскравіше, швидше та веселіше. А це формула, яка змушує багатьох творців почуватися емоційно виснаженими. Крім того, це вплинуло і на глядачів. Розважальні відео, які зняті за формулою Біста, майже не залишають простору для мислення. Вони зроблені так, щоб глядач міг просто споживати контент, не напружуючи мозок. Яскраві картинки, швидкий монтаж, гучні звуки – усе це тримає увагу, але водночас робить глядача залежним. Подібний контент погіршує здатність концентруватися і критично мислити. Люди забувають, що дивилися, одразу після закінчення відео. Однак не все так погано. Джиммі, створивши свою формулу, завжди ділився своїми знаннями з іншими. Він відкрито розповідає про свій шлях, ділиться секретами успіху та надихає інших блогерів працювати над собою. Популярності можна навчитися. Якщо ти знаєш, що робиш, ти можеш стати успішним на YouTube, говорить Джиммі. Але питання в іншому. Чи вистачить новачкам терпіння, креативності і завзятості, щоб зробити те саме, що зробив він? Адже шлях до успіху, яким би він не здавався простим, вимагає величезних зусиль. На цьому історія містера Біста не завершується. Його формула, хоч і викликає суперечки, змінила медіа назавжди. Вона відкрила нові можливості для авторів, але водночас зробила контент більш одноманітним. Проте важко заперечувати, що Джиммі робить багато добрих справ. Він будує школи, допомагає нужденним, створює робочі місця та надихає людей по всьому світу. Чи можна критикувати містера Біста за комерціалізацію YouTube? Можна, але важко не захоплюватися його роботою, бачачи, як він використовує свої ресурси, щоб змінювати світ на краще. Можливо, саме це і є його головним досягненням. Джиммі Дональдсон не просто знімає відео, він залишає слід в історії.